Не розумію, чому багато людей вважають димарями з нержавіючої сталі усі гребуть під одну марку. Не може бути. Є якісні димарі, які не прогорають, є просто димарі якісні, а є жестяна майстерня, гівно повне із гівна. Тому у нас тільки якісні димарі з наповненням вірмікуліт, нержавійка в нержавійці 1 мм, сталь 304. Є спец для бані, вати тільки 2 см, все інше вірмікуліт. Гарантія офіційна на димарі є, гарантія офіційна на монтаж є, тому не потрібно писати і розказувати, що мій сусід поставив димаря з нержавіючої сталі, він прогорів, згорів, згнив, ну і тому подібне. Кому потрібні якісні димарі, каміни, печі, в шафці.